Да, дійсно, зі слів моїх підлеглих, повторюю, зі слів моїх бувших підлеглих у Черкаській області, коли керував Державтоінспекцією Черкащини Андрій Іванченко, називаю прізвище, нижче зупинюся, то такі такси, як ви пишете у зверненні, я кажу, мабуть, ходили. Я не спіймав його за руку. Хоча я дійсно, мені соромно вам казати, був куратором цієї служби. І я після Саратовської школи міліції, після Саратова, приїхав сюди і працював в Державтоінспекції. Мені прикро, що я вийшов з цієї служби і не кришував, а намагався його як подальші вигнати, або щоб його, знаєте, казав, куди відвели, згідно з чинного законодавства. Але і на сьогоднішній день я з колегою своїм спілкуюся, або його вже звільнили з займаної посади, не знаю, буде він працювати там чи не буде працювати. Значить, Іванченко. То такі такси, як значить, у зверненні, мабуть, я пишу, що я доповідав, значить, про що я доповідав керівникові області, тобто начальнику управління. Але я був не почутий. Значить, також доповідав у 2013 році заступнику міністра. Значить, але начальник УМВС залишив начальника УДАІ на посаді. Значить, я додатково ще слідуюче скажу. Приїхав, значить, заступник міністра, на той час був Ратушняк Віктор Іванович, і представляв нового начальника УМВС Ліпандіна. Не пам'ятаю, як його ім'я по батькові, бо я при ньому не працював. Буквально з ним зустрічався два рази. Усе. І заступник міністра мене запитує: Іван Григорович, а як от по вашому блоці, тобто по блоку громадської безпеки, тому що я його являвся куратором. Усе. А я кажу заступнику міністра, я не міг промовчати, тому що начальник управління мене в цьому напрямку не слухав. Я кажу, ви бачили на сайтах, уже пишуть, буде те, що у Врадіївці. Люди вийдуть, тому що вже підлеглі у Державтоінспекції, це є статті, продають гаражі свої особисті для того, щоб віддати гроші начальнику управління ДАІ Іванченкові. Я не знаю, займаються зараз там відповідні органи чи не займаються цим питанням. Я вже звідти поїхав. І я доповів це Віктору Івановичу Ратушняку, заступнику міністра. Заступник міністра зібрав нараду, при тому доповів, коли стояв поруч начальник УМВС Ліпандін.
Усе. Ліпандін це все чув, зробив для себе висновки. Як я вважаю потім, що висновки невірні. І все. І коли зібрав нараду заступник міністра, він чітко сказав, задавши питання начальнику управління ДАІ, одне, друге, третє, він не зміг на нього відповісти. Тоді заступник міністра каже начальнику МВС, значить, я цього керівника на посаді не бачив. Я цього керівника на посаді не бачив. Заступник міністра поїхав, і Іванченко, от не знаю в якому місяці, тому що я там вже не працюю з 2013 року, із квітня місяця, усе, от тільки звільнили з займаної посади. Тобто при начальнику МВС як працював, так і працював.